Андрій Садовий, мер Львова. Добрий вечір вам. Дякую, що долучилися до студії громадського.
Дай Боже здоров'я, добрий вечір. Я тільки сьогодні заяву подав в Центральну виборчу комісію.
Що ви знімаєтеся. Гроші вам не повернуть.
Та, вже подав. Нікому не повертають.
Ви витратили скільки? 140 тисяч доларів з власної кишені, якщо не помиляюся, поправте.
Ну, 200 тисяч гривень ми з Катериною інвестували в мою.
Це таке, знаєте, чисто людське питання. Вам не шкода тих грошей, що вони все ж таки витрачені і не повернуться?
Ви знаєте, це насправді важко передати оцей емоційний стан, коли ти спілкуєшся з людьми, коли тобі вірять, ти їздиш по Україні, ти бачиш, що можна змінити, що можна поправити. Це вартує дорого.
Тобто дружина не сварилася, не шкодувала про гроші, які були витрачені.
Ні, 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 ні.
Пане Андрію, ну от ми багато бачили, і теж колеги певні говорять, що ну, це такий крок, який дуже є дивним для українського політикуму, що кандидат знімається з виборів. Але інші говорять про те, що це історія теж політична, ви свою силу ведете в парламент, яка вже представлена в парламенті, але хоче бути представлена більше. Це у вас який крок? Політичний, щоб в парламенті мати більше голосів, чи як ви прораховували?
Ви знаєте, Самопоміч є в парламенті.
Так, звісно. Ми
І моя задача, щоб ми мали зміни в нашій країні. Я відчуваю, що, власне, саме зараз ми маємо такий шанс, і треба ним скористатися. Я, можливо, зробив нетипово для української політики, але це нормальна світова практика, коли ти аналізуєш, дивишся, які шанси є. Так, Садовий має більший рівень довіри, але Гриценко має вищий рейтинг. Тому важлива перемога, а не просто...
вдвічі вищі, вдвічі чуть-чуть вищі, як у вас.
Ну, то, що Фама мені подала 4,4 Садовий і Гриценко 8.
Рейтинга ми тільки що бачили рівень.
Слухайте, друзі мої, я довіряю агенції «Фама», з якою співпрацюю 7 років, вони жодного разу мене не підвели. А наші агенції плюс-мінус 3, 4, 5% є різні розбіжності. Але динаміка є. Але це вже вчорашній день. Тут важливо сьогодні, щоб всі демократичні сили об'єдналися. Для мене це є важливо, щоб ми показали приклад, слухайте, що ми є нормальні люди, що ми відповідальні за свою країну. А хто її буде будувати, якщо ми самі не будемо будувати взагалі? Я сьогодні, користуючись такою нагодою, хочу звернутися до всіх, щоб ми в день голосування всі дружно пішли і проголосували. Знаєте, як християни йдуть паски святити на Великдень? Щоб ми так всі пішли на виборчі дільниці, щоб наші голоси не вкрали.
Ще питання, як збираються голосувати ті, хто не визначився? Ви так зразу закликаєте, може вони якраз проголосують за конкурентів.
Ні, дивіться, кожен має свого кандидата, за якого він захоче голосувати. Для мене важливо, щоб вибори були чесними.
щоб ми не опозорились на весь світ. У нас вже таке було. А тут же залежить від кандидатів, як вони зуміють себе представити.
Пане Андрію, але все ж таки, на що сподіваєтеся з таким об'єднанням? Ми все ж таки розуміємо, що навіть чисто математичне плюсування ваших рейтингів із Анатолієм Гриценком, хоча воно не працює в цьому випадку, воно не дає можливості взяти участь у другому турі.
Слухайте, я вже говорив "Українській правді", що потенційно він може отримати плюс 10%.
Поки що, принаймні.
З тих, хто не визначився.
Тому що дуже багато кандидатів сьогодні також починають спілкуватися з Анатолієм, то, що він мені говорив про своє.
А хто, скажіть, хто, от, наприклад?
Я думаю, він сам вам розкаже, тому що ну, що я буду переповідати чиїсь слова.
Ну, ви ж зараз в одному штабі, чи як це все працює?
Та як це зрозуміти вашу команду тепер?
Ви представляєте і його, чи ви кожен окремо?
Ні, стоп, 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 стоп. Я є Садовий, і я дав пас Анатолію.
Ми знаємо.
Угу.
І я переконаний, що якщо би в мене був вищий рейтинг, він мені цей пас дав, тому це є нормальний такий, знаєте, партнерський крок. Тим більше я переконаний, що в новому парламенті буде велика можливість робити спільну коаліцію, тому що моя задача, щоб «Самопоміч» була правлячою партією, щоб ми брали відповідальність за ситуацію в країні. Слухайте, люди добрі, маємо мудрих людей, маємо всі корисні копалини і постійно пасемо задніх. Знаєте, подивіться всі показники України, ми так все нижче, нижче, скільки ж це може бути?
Тобто я правильно розумію, все ж таки якась політична складова домовленості у вас є. Ви більше до парламенту орієнтуєтеся
І це в мене немає з Анатолієм, ні, хлопці, дивіться, в мене немає жодної домовленості з Анатолієм, крім одної, що він був чесним, відповідальним і добре робив свою роботу.
Але ви йдете окремими партіями в парламент.
як президент.
Ми з ним не підписували жодних домовленостей станом на сьогоднішній день.
Ну, якісь умови ви ставили одне одному?
Для нього мій меседж був несподіванкою. Я про це йому не говорив. Ми мали перед тим з ним зустріч в обід, пили каву, говорили про життя.
Еспресо і американо, ми пам'ятаємо.
В мене були деякі запитання, там перед тим я з іншими кандидатами в президенти спілкувався. Тому я прийняв це рішення, яке, думаю, на моєму місці, напевно, інші люди також би прийняли відповідальні.
Пане Андрію, ну все ж таки ви кажете, що умов не було. Ви двома різними партіями збираєтесь зайти в парламент, я правильно розумію? Тобто не йдеться про...
Дивіться, я з ним не проговорював стосовно його планів, тому що якщо він має намір вигравати.
А про що проговорювали, крім того, що ви сказали, я тебе підтримую, я знімаюся.
Ні, слухай, ми говорили, це була світоглядна розмова.
Про цінності.
Він має бажання бути президентом. Моя рука.
І все ж таки просто важливо зрозуміти, ви зараз в спільній команді на президентських виборах, чи ви просто прибрали свою кандидатуру і даєте зелене світло команді Анатолія Гриценка?
Я буду підтримувати. Слухайте, моя задача об'єднувати людей, щоб всі інші кандидати також долучалися, я буду це робити. Моя задача агітувати людей не бути байдужими, йти на вибори. Це ж наш священний обов'язок.
І агітувати за Анатолія Гриценка, я правильно розумію?
Звичайно, я дав свою руку, я дав свій пас, і коли мене питають, я це говорю, але я не пройду цю дорогу, яку він має пройти, розумієте? Тому що це ж не обирають тандем, обирають людину.
Він повинен сьогодні в 2, в 3, в 5 разів більше працювати, тому що перед ним відкрилися неймовірні можливості. Він сьогодні реально може вийти в другий тур.
А чи не запізно сталося це об'єднання? І чому саме зараз ви вирішили об'єднуватися?
Я думаю, що...
Були б краще рейтинги і вище.
Ні, друзі мої, якщо б ми це зробили раніше, з тої чи іншої сторони, нам би якісь капкани понаставляли. А сьогодні, коли влада в державі вже розбалансована, коли вони, знаєте, поглинули в різних корупційних схемах, тому якраз це новий такий імпульс, підйом. Ну і плюс, я ж це оголосив 1 березня. Такий подарок всім весняний, щоб ми мали надію в нашій країні, що зміни можливі.
Я правильно розумію, що все ж таки розслідування журналістів Бігус.Інфо вплинуло якось на ваше рішення на ухвалення цього рішення?
Ви знаєте, це багато різних факторів, але це просто, знаєте, таке якесь внутрішнє відчуття, щоб ти був в гармонії зі своєю совістю. Тому що от щось мені йокнуло всередині, розумієте? От я деколи рішення приймаю, там, аналізуючи дуже багато факторів, але от прийняв таке рішення і все.
До речі, у нас є, зараз ми хочемо послухати, ви ще зовсім недавно до нас заходили в гості, до нашого Богдана Кутєпова, і говорили, що об'єднання неможливе.
Так.
Зараз ми почуємо вашу пряму мову і далі повернемося до студії.
Сьогодні мій час. Голоси, які йдуть мені, вони йдуть мені. От якщо ви хочете за мене проголосувати, то ви за мене проголосуєте. Це є міф об'єднаний кандидат. Тому що якщо ви за когось прийняли рішення голосувати, то це не означає, що якщо та людина не піде, ви за когось іншого проголосуєте. Голоси, які йдуть мені, вони йдуть мені. Саме зараз. Я йшов сюди. До мене підходить чоловік, я буду за вас голосувати. Я перед тим був,
Тут це часом не з громадського був журналіст?
не знаю, ви на вулиці.
Просто ми будемо його карати за агітацію.
Я був перед тим на обозрівателі, мав прямий ефір, і до мене підійшли люди, слухай, Андрійович, ну ми тепер не знаємо, за кого голосувати. Це дуже делікатний момент, але я переконаний, що це треба було зробити, тому що треба давати шанс для країни, тому що ми прагнемо об'єднання демократичних сил. І хтось мусив цей крок зробити.
Пане Андрію, про демократичні сили зараз поговоримо. Я нагадаю, що Богдан Кутєпов наш робить окремий такий проект про різних кандидатів. Він жартує, що це називається бобслей, тому що всі, ну, якби знімаються. Як тільки він знімає когось, я маю на увазі на відео знімає когось кандидата, він знімається з виборів. Ми так само з Дмитром Гнапом говорили, він знявся до користі Анатолія Гриценка. І Андрій Садовий та сама історія. Але, пане Андрію, тобто ви спочатку думали, що це не працює, об'єднаний кандидат, а тепер ви вирішили, що це працює.
Розумієте, це не працює, що голоси плавно перетікають.
Так, ми бачите, що ваші голоси перетікають також до Порошенка, частину.
Дивіться, ні, то так Медведєв говорить. Я думаю, що це не зовсім так.
Ну, є, до речі, соціологічного рейтингу.
Ну, рейтинг сьогодні публікував, власне, дані, і там виглядає так.
Ай, друзі мої, будьте уважні.
Ви теж з тих людей, які кажуть, не довіряйте рейтингам соціологічним.
Я
Так Юлія Тимошенко говорить.
Це дуже неоднозначно.
довіряю тим агенціям, які валідні і з якими я співпрацюю.
Вам дають хороші результати.
Ні, вони якраз мені дають достатньо скромні результати.
Ну, найвищі 4,4, це найвище, яке я бачила.
Слухайте, якщо б я не мав досвіду працювати з агенціями, я б ніколи в політиці нічого не досягнув. Тому що дуже часто рейтинги – це елемент маніпуляції, де тебе заганяють в якусь лузу, з якої ти не можеш вийти. Голоси не передаються. Я розумію сьогодні певний розпач тих людей, які за мене хотіли голосувати. Але я прийняв рішення, яке корисне для країни в сьогоднішньому часі. Тому що якщо ми не змінимо ситуації і буде оця стабільність, друзі, це цвинтар. Це цвинтар, це недопустимі речі.
А от знаєте, цікава, цікава річ, ми коли анонсували те, що ви об'єднуєтеся, і ви щойно сказали, це об'єднання демократичних сил, ми оце з цим демократичним у нас були проблеми, тому що Анатолій Гриценко, і не всі погоджувалися, має теж такі ознаки, ну, скажімо так, авторитарного, скажімо так, лідера, так, в нього є свої позиції щодо того, як треба керувати армією і так далі, країною взагалі.
Сильного лідера.
От об'єднані демократичні сили, вони хто? От у нас зараз всі демократи, Петро Порошенко демократ, Юлія Тимошенко теж демократичні сили. Хто не демократичний?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, я не буду ніколи з тими, хто крадуть і хто роблять шкоду для власної держави.
І з ким ви не готові об'єднуватися ні за яких обставин? Угу.
Я не маю фактів, що Гриценко крав якісь гроші, розумієте? Він був в політиці, він має досвід, можна по-різному це оцінювати. Але я вважаю, що він на сьогодні має шанс. І цей шанс я підсилив.
І Юлія Тимошенко має шанс, і Петро Порошенко має шанс, і Володимир Зеленський має шанс.
Знаєте, Юлія Володимирівна, вона в українській політиці стільки вже посад мала, і стільки мала можливостей зробити чудо. А Петро Олексійович це взагалі, слухайте, отримати такий великий рейтинг підтримки після виборів Революція Гідності.
Добре, чи правильно я розумію, що ви, ну, якщо говорити про ідеологію і про цінності, ви їх демократичними кандидатами не вважаєте? Це не демократичні сили. І ви, наприклад, Юлю Тимошенко закликати, давайте знімайтесь заради нас, чи Гриценка, чи Петра Порошенка?
Ні, ну я її закликав знятися на мою користь, вона мене не послухала. Я її закликав, тому що вона в одному з там дописів написала, що нам потрібні зміни, нові люди.
Так, ми пам'ятаємо.
Я говорю, так от я, будь ласка, давайте знімайтеся. Вона не послухала мене.
Угу.
Ну, що ж зробиш?
Пане Андрію, мені все ж таки цікаво почути ці світоглядні речі, заради чого ви далі об'єднуєтеся? Ну, все ж таки, якийсь стратегічний план має бути у вашої команди спільної дії із Анатолієм Гриценком, тому що, ну, пробачте, знаєте, як то кажуть, Просто сказати, що я знімаю свою кандидатуру і дарую державі 2,5 мільйони гривень, це якось занадто, ну, було б необачно. Без майбутніх передумов парламентської співпраці, коаліції чи ж висування однією платформою. Як це все має бути далі?
То ви хочете торги, да? Торгуватися? За посади.
Я вважаю, що, напевно, так політика і робиться.
Ну так вона робиться в Україні. Де Україна є сьогодні?
Домовлятися, можна назвати слово домовлятися. Про вас же ж говорять, що ви домовилися.
Домовлятися про що? Про що домовлятися? Ну про що можна домовлятися?
Наприклад, про розподіл портфелів тих самих, місць в
Де?
Про партію,
Яких?
парламенті,
Яких віце-президент?
можливо, одну.
єдину партію похід на парламентські вибори.
Президент має унікальні повноваження вносити кандидатури там, на генерального прокурора, керівника СБУ, міністра закордонних справ. То я маю що йому сказати, що ти знаєш, Анатолій, давай ти зі мною будеш все погоджувати.
І міністра оборони.
Я би на це ніколи сам не погодився. Це виключно обов'язок президента, це його відповідальність перед українським народом. Президент, якщо він має як пес блох понабиратися різних, знаєте, зобов'язань, як дуже часто в нас є, і потім приходить до влади, він вже скручений, знаєте, по ногах і по руках, і що він може тоді зробити? Чекайте, мені що важливо? Мені важливо, щоб були зміни в країні? Чи мені важливі посади? Для кого посади?
Про зміни в нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора вам, дякую, що долучилися. Ваше запитання, як вас звати?
Доброго вечора. Ну, запитання до пана Андрія.
Будь ласка.
Цікаво, що він зі Львова, а немає акцентів западних, балакає як з центральної України. Цікавлять корні.
Я не почув.
Дякую за відповідь.
Цікаво, що я перепрошую? Я зрозуміла, що немає акценту західноукраїнського. Цікавить ваше походження і коріння нашого глядача.
А, я народився у Львові. Це, до речі, за років, я думаю, 200 перший випадок, коли мер Львова народився у Львові і є українцем. Знаєте, бо багато було українців, але вони були народжені в різних селах, потім працювали у Львові. А це для мене, ну, найвища честь, напевно, в моєму житті народитися у Львові і бути мером свого рідного міста. Це
Знаєте, ми так розуміємо, Анатолій Гриценко анонсував, що саме сьогодні має бути якийсь спільний план. Якщо не помиляюся, його мало назвати меморандум вашої співпраці і майбутнього походу на, ну, не майбутнього, вже теперішнього походу на вибори президента. Чи є вже цей план? Яка ваша там участь, ваша команда?
Команди працюють.
Але він сьогодні, мабуть, начебто, чи...
Ну, ми не говорили, що, власне, сьогодні має бути.
Що має бути в цьому плані? От так, по пунктам якісь,
В цьому меморандумі.
Ну,
так.
І які для вас є червоні нитки, пане Андрію?
ви подивитеся, коли ми вийдемо разом і його представимо, тоді почитайте, на що я буду анонсувати наперед.
Червоні лінії.
Це буде.
Ну і все ж таки, хотілося б якось привідкрити цю таємничість,
А ви хочете ексклюзив, так?
Так,
мати,
Ну,
звісно.
звісно.
Само собою. Бачите, ми відкриті, у нас відкриті карти, не так, як у вас.
так не буває. Так не буває.
Ми кажемо, та, ми хочемо ексклюзив, ми хочемо розуміти.
Значить, друзі мої, документ готується, знаєте, аналітики, групи працюють, кожне речення прописують. Покажемо вам, і ви будете приємно вражені.
Червоні лінії, за які ви не готові заступити.
Червоні лінії – інтереси країни. У нас в Конституції все прописано.
Ну, що мається на увазі? Інтереси країни, ну, президент України теж каже, що він не зраджує, ніколи не зрадить інтересів країни. Журналістські розслідування наших колег показують якісь там часом інші речі.
Ну, то ви ж самі даєте відповідь на свої запитання.
Так, тому я маю на увазі, що в кожного своє уявлення про інтереси країни.
Не красти, дбати про державу і давати шанс для нашої держави.
Вас підтримали також, я маю на увазі вашу об'єднану позицію Анатолія Гриценка, підтримали також і Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, Світлана Заліщук, які вийшли з блоку Петра Порошенка.
Угу.
Вони, власне, теж якось ведуть перемовини з вами, можуть стати частиною «Самопомочі» чи партії Анатолія Гриценка.
Ні, я жодних перемов ні з ким не вів. Ще раз прошу, щоб ви це від мене почули. З Гриценком я перемовини не вів. Я озвучив свою чітку позицію, тому що так правильно було в цей час. З Мустафою ми з ними дуже давно. Ми колись зустрічалися перед парламентськими виборами 2014 року. Стосовно парламентських виборів наступних жодних розмов не мали.
У нас зараз є глядач на зв'язку, Василь, мій тезка. Вітаю вас. Хто, точніше, звідки ви саме до нас телефонуєте? Яке у вас запитання до нашого гостя ефіру? І просимо вас.
Кіровоградщина, ну, запитання, звернення.
І одразу просимо вас відповісти на наше запитання у відповідь. Чи впливають журналістські, в тому числі розслідування, на ваш вибір? Що для вас важливо при виборі президента України?
Для мене що важливо, щоб вийшов Гриценко Анатолій Степанович у президенти.
І ваше питання до нашого гостя.
На ваше запитання, ваше запитання до Андрія.
Це саме головне для мене і для нашої України.
Пане Василю, ваше запитання до нашого гостя.
Схоже, що це просто...
Уже сказав загітував наш глядач з одного з кандидатів.
Головне, аби нас зараз Нацрада нас за це не покарала. Ну, таке трапляється. Глядачі підтримують, бачать, що бачать нас, власне, в гостях Андрія Садового, який, нагадую, підтримав Анатолія Гриценка.
Якщо у вас є запитання, то долучайтесь все-таки до студії громадського. Пане Андрію, ви такий дуже загадковий в цій всій історії. Тобто ви кажете, що з тими депутатами, які готові були підтримати Анатолія Гриценка, ви не спілкувалися, а Дмитро Гнап, який також сказав, що підтримує Анатолія Гриценка, він, ну, чи сила людей партія, ви якось бачите, де себе в коаліції майбутній з ними? Чи взагалі як частина партії має бути, чи Анатолія Гриценка, чи вашої?
Ні, ну, я думаю, що «Самопоміч», власне, виступить такою платформою для об'єднання багатьох демократичних сил. З НАПом в мене дуже хороші людські відносини. І ще місяць-два тому назад ми з ним проговорювали взагалі можливості теоретичні об'єднаного кандидата. То саме ми колись проговорювали із Солонтаєм.
Сила людей і Гацько. Той мене ще він мене підтримав ще раніше, і це також позиція, яка синхронна з позицією і Демальянсу, і Самопомочі.
З Демальянсу.
Тому ми ці перемовини, звичайно, ведемо, але це перемовини, які базуються на цінностях. Тобто ми не ділимо посади, ми не ділимо впливи, тому що якщо, друзі мої, виграємо посаду президента, так, буде мати цей пост, ну тоді є шанс для України. Якщо цього не буде, то може бути дуже складний час.
Просто, пане Андрію, ви так говорите, що виграємо шанс для президента, і от якби це ніби останній бій, і ми боремося там за не зрадити державу, цінності держави і так далі. А заради чого цей виграш президентський насправді є? От, ну, тому що ви так говорите, що ну, от цінності, цінності не зрадити державу, але знову ж таки це дуже таке широке питання.
Чекайте, збудувати.
В Анатолія Гриценка свої цінності, своя, ну, якби модель держави, вона не дуже схожа на те, що пропагує Самопоміч в парламенті. Тому що ви були, ну, мером Львова, у вас трохи були інші повноваження, трохи інші завдання, так, як міського голови. Ну, все-таки ідеологічні речі, як на мене, важливі. І тут досі про ідеологію кандидати мало говорили на всіх президентських виборах, так?
Слухайте, є на сьогодні антикорупційна ідеологія, яка нас
Тобто ви вважаєте, вона голова?
Проти корупції
об'єднує. Тому що ви подивіться на економічні показники в країні, то, що озвучив Світовий банк. Якщо в нас ріст 3,2 ВВП, а інфляція 9,8, що озвучив Світовий банк? Що ми Німеччину будемо доганяти 100 років, а Польщу 50. Це за одної умови, якщо вони зупиняться, будуть нас чекати. Так що робить молода людина? Вона купляє квиток за 10 євро на літак і летить в Берлін. І вона там буде за 1,5 години, а не через 100 років, розумієте? Ви розумієте, де ми сьогодні? Ми сьогодні ресурс є для багатьох розвинутих країн. І ресурс людський, що саме страшне, і взагалі і корисних копалин. Вибачте мене, ми вже сало завозимо за кордоном. Минулому році 55 тисяч тонн сала ми завезли.
У нас зараз є ще один глядач на зв'язку. Вітаю вас. Ви в прямому ефірі Громадського. Представтеся, звідки ви?
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Мене звати Юрій. Я сам зі Львова.
Пане Юрію, наше запитання до вас.
Дуже приємно.
Що взагалі впливає на ваш вибір на президентських виборах? І, можливо, у вас є аналогічні запитання до Андрія Садового.
Ну, у мене є питання до пана Садового, але спочатку я хотів би наголосити, що я дуже радий, що вони об'єдналися, бо багато людей, львів'ян, якраз думали, бажали того, щоб вони об'єдналися.
Дякую вам.
А моє питання до пана Садового є таке. В нього дуже довго працював заступником пан Синютка. І от мене цікавить, яке в нього враження про того пана, нашого губернатора? Як він колись міг вибрати собі такого заступника?
Ви знаєте, коли він був в моїй вертикалі, він виконував то, що я йому доручав. Сьогодні в нього є керівником Порошенко. Чому він дає йому такі команди, мені важко зрозуміти. Чому Олег їх виконує, ну, це його особисте бачення. Тому коментувати це не буду. Взагалі не коментую дії людей, які у мене колись працювали, це некоректно.
Все ж таки, пане Юрію, якщо ви з нами досі на зв'язку, дайте нам відповідь на ваше запитання, що впливає на ваш вибір на виборах президента?
Так. В мене, на мій вибір, мені, по-перше, я вже досить старший, мені за 50 років. Я думаю, на багатьох, що країна потребує змін. І все-таки пан Гриценко і пан Садовий все-таки, напевно, на державному рівні це є нові люди в політиці. І маємо на велику на них надію.
Спасибі, почули вашу думку.
Дякую вам.
Мені от на завершення ще все-таки одне запитання, пане Андрію. Індивідуально вашу роль, яку ви бачите в подальшому. Ви говорили, що хочу бути президентом, тепер все, президентом вже не будете точно. Які ваші подальші політичні плани?
Може, хочете бути спікером парламенту?
Як це не буду?
Особисті, на найближчий час.
Як це не буду?
У 2019-му не будете.
Слухайте,
Ми правильно вас розуміємо?
моя задача будувати успішну країну. Що може бути крутіше для менеджера, для керівника? Так, є ці вибори, я прийняв своє рішення, переді мною дуже велике поле.
На найближчих 5 років ким ви себе уявляєте в українській політиці?
Це все залежить від вибору українських громадян, яким вони захочуть, щоб я був.
Парламент, міністр, прем'єр-міністр, спікер.
Дивіться, я більше мером вже не буду працювати.
Ну скажіть же ж нам, де ви себе уявляєте?
Закінчується моя каденція, це я публічно озвучив. А стосовно всіх інших перспектив, вони відкриті, там, де я буду корисний.
Дякуємо вам. Андрій Садовий, міський голова Львова, лідер
Дякую вам.
Поки що.
партії «Самопоміч», екс-кандидат уже в президенти, був гостем нашої студії.